Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Найближчі дні. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, якщо вам треба. І підтримувати наших хлопців. У нас триває збір на медицину і на гідратори. Військові попросили, не можу відмовляти, тому, в кого є можливість, будь ласка, під відео все прикріплю. Нагадаю, що всі спонсорські внески ми також передаємо хлопцям, вони собі купляють, я вам потім викладаю все, що вони докупляють. Зараз збори йдуть важко, тому що всі налаштовані на мир. А давайте подивимося, що дійсно буде відбуватись. Я також хочу, мої хороші, миру. І щоб дітки додому приїхали, бо я в Харкові, вони на Західній, я сумую. Але, але без військових ми нікуди. Херсон найближчі дні. І радість зміниться на горе, і туга взірве нам серця. Та за що? Щось буде страшне, криваве, ще так, знаєте, може, сутінки ще будуть. Прям горюють люди. Хоча, знаєте, от була надія і таке відчуття, що карта закоханих, що життя прекрасне. Але ні, от ми знову відчуваємо себе заручниками ситуації. Це така більш, знаєте, духовна колода, тому дуже такі дивні будуть трактування, але іноді варто це послухати. Цілі бачимо в небі, от як вогники такі падають. Бачите, падають. Адміністративні будівлі. І загроза руйнування, і смерті. Щось страшне станеться біля води в день. Прямо от нетипові вибухи. Херсон. Найближчі дні. Намагаємось укріплювати, сипеться як наша оборона. <clears throat> Не можу зрозуміти, чому. Ворог, як заздалегідь, знає всі наші кроки. Буде якась як засідка, неприємна ситуація на Херсонщині. Херсон давайте, саме місто Херсон, найближчі дні.
От передмістя, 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 гучно, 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 нібито не до нас, прям сам центр. Я от я таке відчуття, як, знаєте, бахнула і так раз, і розсипається все навкруги. Пил, пилюки багато підіймається. Я вже, знаєте, настільки іноді спокійно це якби проговорюю, такі, ну, як диктор новин. Мене це лякає, наскільки ми адаптуємося, звикаємо як до реалій життя, до цього. Херсон, найближчі дні. Треба укріплювати, більше думати про, реально про укріплення області, тому що будуть провокувати. Він не покидає ідеї до вас дійти. Який страшний день, коли взагалі не можемо як голову підняти. І чомусь ви ходите, пере, ви знаєте, переміщуєтесь між приміщеннями, як зігнуті так. Тут так, тик-тик-тик-тик-тик, зігнулися і побігли. Отак показує. Херсонщина окупована все. Важко дивитись стало. Напруження таке, знаєте, йде. <clears throat> Звітують, верхівка звітує, що все прекрасно, а там палає, горить. Вибух за вибухом неможливо взагалі знаходитись. А звітують наверх, що все прекрасно. Патової ситуації немає, втрати великої території немає, але така ризикована досить ситуація. Досить ризиковано. Одеса, вітаю. Найближчі дні. Швидкісна ціль. Будьте обережні. Я не бачу, що ви могли повністю уникнути проблем. По інфраструктурі може вдарити. Ви будете збивати, у вас захист працює, але таке відчуття, що якісь цілі заходять з одного боку, а щось інше йде дуже швидко і влучно, як от з іншого, зненацька. Тут раз, там збивали, там поприлітало. Енергетика може страждати, причому відкрита місцевість щось десь бахне. Це знаєте, коли парк, це не біля моря, це ближче до центру. Парк, стадіон. Одеса, найближчі дні. Миру чекаємо, це по справедливості. Ворог активний. Ворог збіситься. Ворог збіситься, і таке відчуття, що от мені картинку показали, боже, хоч би в крану той не, не втрапило, не влучило. Що е, атака по місту, а потім, от як от демонстративно, можливо, чи шахед, чи щось, от прям щось високе таке влучає.
І, і хитається цей об'єкт, то вже ближче до набережної. Ну, я кажу, як, нібито як той кран, що стоїть в порту. І це просто до того, щоб залякати. Воно більше гучно, більше страшно, ніж влучно і має якийсь результат. Миколаїв, найближчі дні. Скажіть, ми вже лякані, перелякані, передмістя загроза смертей. Передмістя – це околиці міста, да? Ми розуміємо це. Миколаїв. У вас гаряче в області. Дуже гаряче, причому зненацька. І це не тільки обстріл, це якісь дії ворога. Миколаїв, найближчі дні. Іде транзит, дивіться, іде транзит, нібито не до вас. Насправді дрон може якийсь повернути до вас, показує загрозу. Над водою люблять літати, з води залітати. І тут зненацька удар. От особливо вдень, я вас дуже прошу. Серце міста. Особливо вдень. Якщо йде швидкісна ціль, перебуваєте, знаєте, де сховатись. Да, бо є загроза чомусь вдень для наших найменших, найнезахищеніших. І знову вода. Вода порт показує. Будьте в безпеці, будь ласка.